Вітаю, дорогі друзі, на нашому сьогоднішньому шоу. Ми говоримо про ваш дім. Ми говоримо про плитку, красиву плитку. Плитка може зробити ваш дім неймовірним. Чи можете ви покласти плитку самі? Так, можете. Це може здатися дуже важко, я розумію. Але багато людей, таких як ви, вчаться цього. Ваша кухня, ваша ванна, вони засяють. Чому ж так важливо навчитися класти плитку? По-перше, подумай про гроші. Ох, ці гроші! Викликати професійного плиточника коштує багато. Дуже-дуже велику суму, повірте мені, друзі. Але якщо ви зробите це самі, ви заощадите ці гроші, і ви відчуєте таку гордість. Я це зробила. Ваша сім'я буде так вами пишатися. Це справжнє досягнення для будь-якої людини. Деякі люди думають, о, це тільки для майстрів. Ні-ні, мої дорогі глядачі, це неправда. З добрими, зрозумілими інструкціями ви зможете навчитися. Сьогодні ми покажемо вам крок за простим кроком. Це як складати великий пазл. Красивий пазл, який робить ваш дім кращим. Вам потрібне терпіння, так. Вам потрібно бути обережними. Але результат? О, результат справді того вартий. Отже, ви готові почати цю пригоду? Ви готові змінити частинку свого дому? Цей посібник – це шоу, створене саме для вас. Для кожного чоловіка, для кожної жінки, хто хоче спробувати. Ми віримо у вас усім серцем. Так, віримо. Давайте разом розпочнемо цю подорож до гарнішого дому. Кімната вашої мрії набагато ближче, ніж ви думаєте. Скоро ви можете стати майстром плитки. Уявіть собі. Першим ділом, мої друзі, підготовка. Цей крок дуже-дуже-дуже важливий. Ваша поверхня, куди ляже плитка, має бути чистою. Без пилу, без старої фарби, без жиру, без бруду. Уявіть, що ви намагаєтеся приклеїти фотографію до брудної стіни. Вона ж погано приклеїться, правда? Ні. Тож очистіть вашу поверхню дуже-дуже ретельно. Чистий початок – це секрет гарного завершення. Далі поверхня має бути ідеально рівною. Так ідеально рівною, як спокійне озеро. Якщо ваша стіна чи підлога горбиста або має ямки, ваша плитка виглядатиме нерівно. Вона може навіть потім тріснути. О, яка б це була жахлива прикрість. Використовуйте довгий рівень, щоб перевірити все. Виправте всі горбки. Заповніть усі маленькі ямки. Це займає час, я знаю, але це так важливо. Після очищення та вирівнювання поверхні ми використовуємо ґрунтовку. Що таке ця ґрунтовка, запитаєте ви? Це спеціальна рідина. Уявіть її як таємного помічника для вашого клею. Вона допомагає клею для плитки триматися набагато-набагато краще. Вона також робить поверхню трохи міцнішою. Добре. Це як готувати полотно перед тим, як художник малює. Будь ласка, дорогі друзі, не пропускайте цей важливий крок. Він допомагає вашій красивій плитці триматися на місці багато років.
Тепер поговоримо про інструменти, які вам знадобляться. Правильні інструменти роблять роботу набагато легшою. Вам потрібен зубчастий шпатель, він для нанесення клею. Маленькі зубці роблять ідеальні смужки для клею. Вам потрібен рівень. Довгий – дуже добре. Плиткоріз обов'язковий. Плитка дуже тверда. Ви не можете розрізати її кухонними ножицями. О ні, можливо. Гумовий молоточок, щоб легенько пристукувати плитку на місце. І губки. Тепер поговоримо про клей. Клей для плитки. Це та магія, що тримає вашу красиву плитку. Ви повинні правильно його замішати. Це дуже важливо. Уважно прочитайте інструкцію на мішку. Добре? Додавайте воду повільно, постійно перемішуючи. Він має стати як густа гладенька сметана. Не надто рідкий і не надто густий чи сухий. Цей спеціальний клей скріпить вашу мрію. Отже, клей готовий. Тепер як його наносити? Використовуйте ваш спеціальний зубчастий шпатель, мої друзі. Нанесіть тонкий рівний шар клею на поверхню, але не покривайте надто велику ділянку за один раз. Чому, запитаєте ви? Тому що клей може почати підсихати. Потім використовуйте зубчасту сторону вашого шпателя. Зробіть прямі рівні смуги в нанесеному клеї. Ці смуги допомагають плитці ідеально сісти і міцно приклеїтися. А тепер найцікавіша частина. Перша плитка. Це великий момент. Відчуйте хвилювання. Так, візьміть вашу першу плитку і притисніть її до клею. Трохи порухайте нею легенький рух з боку в бік. Це допомагає їй добре сісти і міцно приклеїтися. Не тисніть надто сильно. Просто впевнений, легкий натиск. Ви можете використовувати маленькі пластикові штучки, які називаються хрестиками для плитки. Їх ставлять між плитками, щоб усі шви були однакового розміру. Розумно. Продовжуйте класти плитку одну за одною, обережно. Дуже часто перевіряйте рівнем. Кожні кілька плиток. Чи вони рівні? Чи вони ідеально на одному рівні одна з одною? Якщо плитка лежить не зовсім правильно, обережно поправте її. Ви можете легенько підстукати її гумовим молотком. Працюйте повільно і точно. Це не перегони. Йдеться про створення чогось прекрасного для вашого дому. Кожна покладена вами плитка – це крок назустріч вашій дивовижній новій кімнаті. Після того, як вся ваша плитка красиво покладена, що далі? Тепер, мої друзі, ви повинні зачекати. Так, зачекати. Клей для плитки, клей повинен повністю висохнути. Зазвичай це займає близько 24 годин, іноді більше. Завжди читайте інструкцію на мішку з клеєм. Важливо! Якщо ви клали плитку на підлогу, будь ласка, не ходіть по ній надто швидко. Терпіння тут справжня чеснота. Нехай станеться магія. Нехай той клей стане міцним і твердим, як камінь. Коли клей повністю висохне, час для фуги. Що таке фуга?
Фуга – це матеріал, який заповнює шви, маленькі проміжки між вашими плитками. Це виглядає так акуратно. Це робить всю роботу завершеною та професійною. Фуга також захищає краї вашої плитки. Добре, змішайте порошок фуги з водою, так само як клей. Вона має бути як густа, гладенька паста. Готові? О, і вийміть ті пластикові хрестики для плитки перед тим, як почнете. Тепер наносьте фугу. Ви будете використовувати інструмент, який називається гумовий шпатель. Розподіліть фугу по плитці, втираючи її у шви. Працюйте невеликими ділянками. Не намагайтеся зробити все одразу. Не давайте фузі повністю висохнути на поверхні плитки. Приблизно через 15-30 хвилин починайте перше очищення. Використовуйте вологу губку, не надто мокру. Витирайте зайву фугу. Будьте обережні. Обережно, щоб не витягнути фугу зі швів. Цей крок справді все красиво об'єднує. Дайте фузі повністю висохнути. Це може зайняти кілька днів. Потім ви можете зробити остаточне прибирання. Найкраща частина. На плитці може бути легкий наліт, порошкоподібна плівка. Витріть це чистою, м'якою, сухою ганчіркою. А тепер, друзі, відступіть і подивіться. Вау! Ваша красива нова сяюча плиткова поверхня. Готово! Ви зробили це самі. Відчуйте ту неймовірну гордість. Ваш дім змінився завдяки вашій важкій праці. Браво!